Історія цього свята розпочинається ще в третьому столітті на давніх вулицях Риму. Є одна з легенд, яка розповідає про Валентина, єпископа із Терн. Римський імператор Клавдій другий прийшов до думки, що самотній чоловік, не обтяжений дружиною і сім'єю, буде кращим воїном на полі битви та зберігатиме вірність Риму. Він заборонив чоловікам одружуватися, а жінкам і дівчатам виходити заміж за коханих чоловіків. Та на допомогу закоханим парам прийшов єпископ Валентин, який таємно одружував закоханих. Під покровом ночі він об'єднував серця вірних та проводив обряди вінчання. Незабаром діяльність святого Валентина стала відома імператору. За його наказом єпископа Валентина посадили до в'язниці, а згодом стратили. Страта відбулась чотирнадцятого лютого двісті шістдесят дев'ятого року. В останню ніч перед стратою Валентин написав листа, адресованого дівчині, що, схоже, була донькою тюремного наглядача. Зміст листа не зберігся до наших часів, але кажуть, що це було зізнання у коханні. В кінці свого листа він підписав його словами, що звучали як клятва. «Твій Валентин». Так народилися валентинки, листи в яких пишуть про свої почуття. Така традиція зберіглася аж до наших днів. Валентинка – це листівка, зазвичай у формі серця, яку прийнято дарувати коханим людям у День Святого Валентина. Традиційний колір валентинки – червоний чи рожевий. Вони символізують любов та відданість. Наша історія могла на цьому і закінчитися. Якби трохи більше, ніж через двісті років, серце цієї історії не розпочало битися знов. У чотириста дев'яносто шостому році папа Геласій Перший заснував День пам'яті святого Валентина, якого вшановують чотирнадцятого лютого. Вважається, що він зробив це, аби витіснити язичницьке свято римських люперкалів, яке щорічно відзначалося п'ятнадцятого лютого. Натомість образ святого Валентина мав підкреслити духовне походження кохання між чоловіком та жінкою. Що за свято Луперкалії? Згідно з гіпотезою стародавнього Риму, Луперкалія – це давньоримське свято, яке відзначалося на честь Луперкалі, богині плодючості та бога Фавна. Святкування Луперкалії тривало з тринадцятого по п'ятнадцяте лютого і було присвячене очищенню й оновленню суспільства та природи. У стародавньому Римі дитяча смертність була дуже високою. У двісті сімдесят шостому році до нашої ери Рим мало не вимер у результаті епідемії мертвонароджених і викиднів. Оракул повідомив, що для підвищення народжуваності необхідний обряд тілесного покарання жінок за допомогою жертовної шкіри. Люди, які з якихось причин мали мало дітей або не мали взагалі, вдавалися до містичних обрядів, щоб отримати здатність до народження дітей.
Місце, де вовчиця, за легендою, вигодувала Ромула та Рема, засновників Риму, вважалося у римлян святим. Щороку святкували це свято, під час якого в жертву приносили тварин, з їхніх шкур виготовлялися бичі. Після бенкету молоді люди брали ці бичі та голими бігли містом, ударяючи бичем жінок, які зустрілися по дорозі. Жінки охоче підставляли себе, вважаючи, що ці удари дадуть їм плодючість та легкі пологи. Це стало дуже поширеним ритуалом у Римі, у якому брали участь навіть члени почесних родин. Луперкалії поєднували в собі елементи релігійних обрядів, поклоніння природи та свята весни. Свято символізувало перехід від зими до весни, приносячи з собою оновлення і надію на плодючість. З приходом християнства свята язичницького періоду зникли, але це свято переросло в День Святого Валентина або День всіх закоханих. Під арками часу витікає таємнича історія кохання і відданості, переплетена традиціями різних епох. Чи існує насправді свято Валентинський день в християнстві? У світі православ'я, де дивина та віра переплітаються, існують два святі мученики на ім'я Валентин, дні яких відзначають. Перше свято, дев'ятнадцятого липня, відзначається пам'ять Валентина Римлянина, пресвітер та священномученик, який віддав життя своєму покликанню та вірі. Його образ стоїть перед нами як світло надії, сходження любові від Риму до вічності. Друге свято, дванадцятого серпня, відзначають пам'ять Валентина Інтерамського, священномученик, єпископ, що не зрадив своїм переконанням, адже кожна крапля його крові була віддана любові до віри та коханню до свого народу. Куди ж подівся святий Валентин, на честь якого було засновано свято День закоханих в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, коли переглядали літургійний календар, святого Валентина виключили зі святців та висловили припущення, що День святого Валентина був введений у чотириста дев'яносто шостому році папою Геласієм для заміщення язичницького обряду Луперкалій. Чи існує День святого Валентина насправді? В наші часи, чотирнадцяте лютого, коли серця віддаються коханню і комерції, не можна оминути той факт, що свято перетворилося на справжній маркетинговий фестиваль, коли символом свята є подарунок коханій людині і всі думки закоханих про те, що купити та дарувати в цей день.
Однак, можливо, це не є поганою тенденцією. Спостерігаючи за холодом зими, можна відчути, як в серцях знову розцвітає тепло кохання. Під подарунковим папером прихована не лише справжня цінність, але і власна надія. Як же цікаво та трагічно розпочалась ця захоплива історія, яка живе в теперішньому світі. Отже, свято кохання і подарунків, мов таємниця, зберігає свою сутність, переноситься з покоління в покоління, змішується із комерційним шумом, але навіть серед цього гаму можна вловити момент, коли невидимі нитки кохання переплітають серця. І чи важливо, чи це маркетинг, чи життєва реальність, коли можна відчути теплий дотик кохання? І, можливо, саме в цьому заключається святкування Дня Святого Валентина.